чотирнадцятий гумвантаж для захисників Донеччини формують волонтери громадської організації «Подільські ластівки». Оскільки провізію вестимуть кільком бригадам, її поділили на частини, каже волонтерка Оксана Іванькова. Всього вісім тонн.
Хлопці вже від сьогодні з нами на зв'язку. На жаль, на саму на одиницю або двійку, тобто на позицію, ми виїхати не можемо, тому що ми дуже замітні і наша машина сяде у тій багнюці. Але е, ми проїжджаємо ті точки, де виїжджають хлопці з Селідова, Мар'їнка, Курахова, Авдіївка, Бахмутський напрямок.
Провізію для захисників до громадської організації «Подільські ластівки» привозять із сіл Вінниччини. Волонтерка Оксана Цибух Суспільному розповідає, це сало до них привезли вранці. Аби не зіпсувалося, волонтери запаковують його у вакуумні упаковки.
Дана продукція йде такими, як ви бачите, невеликими порційними кусочками. Ми її вакуумуємо для ем, кращого і довшого зберігання. Воно тільки в нас доставлене, тільки ну, спечене, скопчене, і щоб воно було свіженьке, їм туди і смакувало.
Оборонцям везуть також вареники, котлети, млинці, тушкованки та консервацію.
Дуже багато продукції. Люди на селах роблять вареники, роблять голубці, заморажують, млинчики. Ми робимо на них стікери, хто виготовляв, підписуємо, що, пакуємо.
Серед гумвантажу також маскувальні сітки, промислові товари, засоби гігієни, шини для авто та навіть евакуаційний причіп. Везуть і монокуляр нічного бачення. Його придбали у Німеччині за три з половиною тисячі євро. В Україні такий коштує в рази дорожче, каже волонтерка Оксана Іванькова.
Цей монокуляр дозволить нашим військовим їхати в нічний час без вімкненого світла. Ще також він допоможе нашим військовим бачити, лише використовуючи одне око.
Одним око.
Якщо буде навіть якийсь удар світловий, то інше око не засліпить на хвилину.
Військовий на псевдо Бандера каже, його підрозділ зараз на Донеччині. За кілька днів до них приєднається і сам. Поки у відпустці, особисто прийшов подякувати волонтерам громадської організації «Подільські ластівки».
Везла все, що потрібно хлопцям, і від, від себе безпосередньо, від попереднього батальйону, в якому я служив, величезне дякую їй за її працю, за працю небайдужих людей, які до цього докладаються.
Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.